Доброго дня, Миколаїв, двадцять четверте грудня, двадцять четвертий рік. І сьогодні буде коротеньке відео. Будемо намагатися швиденько, бистренько знімати, тому що від... YouTube не поширює наші відео, тому що ми підтримуємо наші Збройні сили і тому що у нас довгі відео. Це такі новини. Все, зараз тема піде про обрізання садку. Коли ви купили дерева, буду тарабанити, як мого, щоб ви до кінця дивилися відео, щоб воно коротке було. І все одно не вийде. Все одно. <clears throat> Коли обрізати дерева? Посадили ви садок. В цьому році ось ми посадили. Зараз бачу дуже багато таких, хто розповідає, як обрізають дерева, потрібно обрізати, що зараз, блін, не потрібно. Не потрібно обрізати дерева. Я не рекомендую і не рекомендую здравомислючим це робити зараз. Чому? Ось, пересаджували ми окулянт, хто спостерігає окулянти. Ось, бачимо, зрізи ми обрізали, тому що ось бруньки у нас поприживалися. Гарні бруньки прижилися. Це наш домашній нектарин. Ми побачили, що прижилися, пересадили. Зрізали, і толку з того воно засохло, воно там присохло, воно буде хворіти. Не потрібно обрізати дерева, не потрібно при посадці обрізати. Все це робиться на базарі, там обрізається. Все ось так при пересилці, тому що при пересилці, щоб його, воно пройшло. А вам не потрібно, якщо ви посадили. Бачите, ось воно обрізано. І воно вже сантиметр засохло, воно хворіє. Тому що немає, нема температури, щоб виділився, утворився калюс і заросла рана. Так що не потрібно. Обрізайте, коли буде мінімально за десять градусів температури, тому що, щоб заросла ваша ранка, потрібно, щоб образувався калюс і все остальне заросло, не менше п'ятнадцяти градусів. Ось тоді все у вас буде заростати. Обов'язково обробити зріз, щоб туди не попали хвороби, і все буде добре. А поки посадили і захищайте від зайців. Бачите, як у нас. Все від зайців захищено, все гарно. Намагаємося захистити. Є пошкодження, то така зараза. Все. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. І не дивлячись ні на що, дякуємо нашим воїнам і нашим Збройним силам за те, що дають нам змогу працювати на цій землі. Вподобайка, підписка. І для того, щоб поширювались відео наші, щоб було цікаво, обов'язково коментуйте. На зло ворогам, як кажуть. Тому що жалуються кацапи на нас, на наш канал, і нас блокують. Все, тримаємось і буде все добре.